Людоньки, всім привіт! Я тут повертаюсь з чергового огляду автомобіля, який мені замовили перед купівлею. Стандартна наша послуга, яка присутня також і в Німеччині, і в Україні. І хочу з вами поділитися історією, яка почала зустрічатися дедалі частіше в моїй практиці, в практиці перевірок вживаних автомобілів в Україні. Вона трапляється як з приватними особами, які від себе продають від свого імені автомобілі, так і з майданчиками, які займаються перепродажем, ну або комісійними майданчиками. Історія полягає в наступному. Ви, як покупець, наприклад, можливо, для вас ця інформація саме буде корисною, телефонуєте продавцю і питаєте в нього якусь інформацію по автомобілю. Він вам розповідає її на словах, і що от якраз найчастіше почало зустрічатися останній час, це коли детальну інформацію по стану автомобіля продавець починає надавати ем, у вигляді фото, відеоматеріалів, використовуючи засоби, які використовуємо ми для перевірки. Наприклад, товщиномір, показники товщиноміра по периметру кузова, щоб показати людині, яка цікавиться автомобілем, реальний стан, підтвердити свої слова, що вона там не бита, не фарбована. А на відео показують, як працює двигун там, чи як їде автомобіль. А також почали демонструвати навіть фото, відео пробігу, тобто діагностичне обладнання, з екрану одразу зчитується інформація по записаним пробігам всередині автомобілів. І я не хочу сказати, що це погано. Це навпаки дуже непогано, це дуже добре, тому що це дозволяє покупцям набагато легше прийняти рішення про купівлю або не купівлю там якогось конкретного варіанту. І це також доволі суттєво допомагає тим самим продавцям, тому що іноді буває так, що автомобіль хороший, а через недостатню інформацію чи невпевненість в цьому автомобілі до нього не їдуть на огляд, не замовляють його огляд і не купують. Тому саме надаючи таку інформацію подібним чином, ви можете допомогти самому ж собі продати свій автомобіль. Що хочу сказати важливого саме для покупців, для тих, хто на таку інформацію робить ставку і приймає рішення виключно, от подивились відео від продавця, фото з товщиноміром і все. Дуже класно, все дуже добре, їдемо, беремо. Тут я вас хочу застерегти, адже перед тим, як їхати на огляд якогось автомобіля, чи то від приватної особи, чи від майданчика, я попередньо, звісно ж, всю цю інформацію отримую і аналізую. І дуже часто почало ставатися так, що цими показниками починають люди маніпулювати. І перше, чим маніпулюють, це, звісно ж, станом лакофарбового покриття, підтверджуючи, що автомобіль не фарбований, чи, наприклад, показуючи, наскільки він фарбований, демонструють показники товщиноміра виключно, ну, отаким чином. Я покажу, як це зазвичай виглядає. Тобто, отак продавець бере, пройшов по периметру кузова, отак показав, ага, ви дивитеся, ну, да, показники або не відрізняються від заводських, або тих, що ви звикли бачити там у діагностів на відео, або, наприклад, ну, дійсно вони не перевищують значення, тобто видно, що шпатлівки немає.
Чому тут треба бути уважним? Тому що зазвичай, <laughs> особливо дивимося по кросоверам, більша частина ударів, якщо вони потім ремонтувалися з використанням шпатлівки, вони приходять якраз таки на нижню частину автомобіля, а не, як показують отак товщиноміром по периметру кузова по верхній частині. У мене нещодавно була ситуація, коли я допомагав своєму товаришу Павлу купувати автомобіль. Ми шукали Renault Scenic доволі довго на автоматі з бензиновим двигуном. Знайшли автомобіль, який нас цікавить у Запоріжжі, зателефонували, там комісійний майданчик його продає. Два дні ми чекали, поки нам знімуть відео. Нам повідомили, що у автомобіля фарбовано двоє дверей, якби. Але ми попросили, ну скиньте, щоб зрозуміти, настільки вони фарбовані, які там показники. Ну, показники товщиноміра. Якщо вже ви перевірили, зрозуміли, значить <laughs> він у вас є, значить ви це можете зробити. І нам саме отаким чином скидають якби поверху кузова показники товщиноміра. Ну, в принципі, що робити? Поїхали ми до того автомобіля триста з гаком кілометрів з Запоріжжя, з міста Харків. Приїжджаємо, опускаємося донизу, поріжок, а там товщиномір нічого не знаходить. Саме тому будьте уважні, коли продавець вам надає інформацію по товщині лакофарбового покриття, просіть його більш детально перевіряти елементи автомобіля. І я навіть скажу зі свого досвіду, що як правильно, як контролювати. Найголовніше, дивіться, ми беремо елемент, наприклад, двері, і нам дуже бажано їх переміряти як мінімум в п'яти точках. Якщо тут немає суттєвих розбіжностей, то це вже непогано, якби, і, в принципі, на цей варіант можна звертати увагу. А якщо вам автомобіль пройшли по периметру по верхній частині, показали, <laughs> як то кажуть, найменші показники товщиноміра, отут, будь ласка, друзі, вмикайте свою увагу, щоб там знизу не було вирізаної частини, наприклад, автомобіля, що доволі часто зустрічається. Чому ще раз повідаю? От сьогодні я буквально зараз повертаюся з перевірки автомобіля Kia Sportage, яку я перевіряв на майданчику, де мені повідомили, що ліва частина дверей, наприклад, вона була фарбована, пробивається до чотирьохсот мікрон. Коли я приїхав, я <laughs> знайшов там показники набагато більші, ніж чотириста мікрон, якби. А знайшов декілька елементів, про які мене не повідомили, що вони фарбовані. Знайшов от якраз те, що цікавило замовника огляду. Він каже, ну окей, мені сказали, що там крило має шпатлівку до двох міліметрів, наприклад, але мене цікавить найбільше, найголовніше, що там в проємі. І це ще одна річ, про яку я хочу сказати, якраз таки і продавцям, і покупцям буде корисною. Продавці, якщо ваш автомобіль має якийсь нюанс, ну там ремонтований елемент, там є шпатлівка, якби, то ви хоча б потикайте, як то кажуть, навколо цього елемента, зазирніть в проєм, покажіть середню внутрішню частину дверей чи, ну, чогось іншого елементу якогось, щоб продемонструвати, наскільки локалізоване було це пошкодження, наскільки воно було страшне. От сьогодні мені, грубо кажучи, мене найняли для того, щоб я поїхав і перевірив саме Наскільки розповсюджений той був удар і пошкодження попереднього автомобіля і наскільки страшний був ремонт. А ви це, по суті, могли б і самі зробити. Наступний момент, в якому я б рекомендував бути дуже уважним майбутнім покупцям автомобілів, які приймають рішення по такій інформації від продавця, по тим же товщиномірам. Дивіться, товщиномір має функцію калібрування. Тобто я можу пройти отак по автомобілю, показати в товщину лакофарбового покриття на елементах, які не фарбовані абсолютно. Потім або зробити паузу, якщо це, наприклад, було відео, або просто коли робиш фото, тут ніякої паузи не потрібно. Калібрую свій товщиномір під певну товщину, яку знаю, наприклад, по своєму автомобілю, і показую вам далі, що показники або такі ж самі, як на інших елементах, або, наприклад, що вони не дуже відрізняються. Тобто, типу, та тут, можна сказати, лаком бризнули. Якби. Тому дуже уважно до цього відноситесь. І найголовніший меседж, найголовніший мій посил якраз таки в моменті, коли ви приймаєте від продавця інформацію по стану лакофарбового покриття саме з товщиномірів, потім не приїхати і просто й не купити взяти. Це вам потрібно для того, щоб ви зрозуміли, чи варто взагалі витрачати час і кошти на те, щоб або замовляти перевірку експерта, або самому приїжджати до того автомобіля. Але коли ви приїхали, будь ласка, обов'язково перевірте його ще раз, тому що, знаючи, як працює ця штука, маніпулювати з нею можна, ну, просто різними способами і обманювати, навіть будучи таким, на перший погляд, чесним, можна доволі-доволі легко і велику кількість людей. Наступний момент, він стосується якраз таки відеодемонстрації того, як працює двигун, які в нього є шуми і так далі. Я б взагалі не рекомендував звертати увагу на цей показник. Чому? Тому що в більшості смартфонів, камер, які записують звук, є система шумогасіння. Тому якщо там і будуть якісь гучні стуки, шуми сторонні, то ця система їх, по-перше, заглушить, по-друге, вона може підмішати якихось сторонніх звуків, і ви абсолютно не зрозумієте, ну, є там якась проблема чи немає. Але, по суті, цей параметр, коли ви приїдете, ви, скоріш за все, його почуєте своїми ушами. Я говорю про те, що не довіряйте особливо тому, що ви бачите на екрані, що продавець вам показав, на відео все працює, тихо, нічого не стукає. Це також треба перевіряти, тут треба розуміти особливість технічних засобів, які записують те ж саме відео. От я маю мікрофон на собі, і навіть якщо це гарний мікрофон, якісніший і потужніший, ніж в тих самих смартфонах і камерах, то система шумоподавлення, вона забере всі зайві стуки. Їх зараз тут нема, бо це <laughs> електромобіль. Але от з двигунами внутрішнього згорання будьте певні, що абсолютно не варто оцінювати роботу їх по шумам, які ви чуєте там в навушники чи в динаміки свого смартфону.
Наступний момент, в якому також можна легко маніпулювати, навіть якщо ти показуєш все на своєму автомобілі, демонструєш все, наче так чесно, це пробіг автомобіля, який перевіряється в сучасних автомобілях різного роду діагностичним обладнанням. І будьте певні, що люди, які займаються пригоном чи перепродажем автомобілів на так званому потоці, його мають і користуватись ним також вміють, і обманювати, маніпулювати його показниками також можуть, тому що робити це доволі легко. В своїх відео, і не тільки моїх, ви могли помічати, як люди, подібні мені, які займаються перевірками автомобілів в Україні, знаходять в різних місцях автомобілів скручені пробіги. А тут вам продавець присилає відео, на якому видно, що у автомобіля все збігається з панеллю приладів, з тими показниками, які продавець заявляє. Так от, коли вам такі показники показують, будьте уважні і слідкуйте, з якого блоку вам демонструють інформацію про пробіг автомобіля. Блоки панелі приладів, блок двигуна, блок керування двигуном, вони доволі легко піддаються коригуванням. І якраз таки мені одного разу скинув замовник, потенційний замовник огляду, відео, каже, так от, дивіться, мені продавець там прислав, якби на екрані показує, що все добре. Кажу, ну, добре то добре, але ж він міг скрутити цей пробіг, <laughs> підключити діагностичне обладнання і показати вам той самий скручений пробіг, бо знає, що в цьому місці він буде відповідати тому, який він заявляє. Тому важливо, якби добре, що скидають показники діагностики, демонструють пробіг, але ну, не ведіться на це марно. Перевіряйте потім, коли ви приїхали, звіряйте, перевіряйте в інших місцях, так само, як і показники того ж товщиноміра, тому що навіть з електронною діагностикою можна легко маніпулювати і бути отаким нехорошим, навіть будучи, на перший погляд, чесним. І ще один спосіб маніпуляції з пробігом, який почав зустрічатися доволі часто, вже не вперше, це коли продавці, виставляючи автомобіль на тому ж сайті Авторія, де є функція перевірки пробігу, заявленого продавцем, і останнім зафіксованим пробігом десь в якихось базах чи е, страхових компаніях, чи офіційних сервісах дилерів по обслуговуванню автомобілів, потім співставляється пробіг, знайдений десь у відкритих джерелах, і з тим пробігом, який заявив продавець, і показується майбутньому покупцю повідомлення про те, що зверніть увагу, там розбіжність з пробігом складає таку або немає ніякої розбіжності. Як маніпулюють з цим параметром? По-перше, виставляючи якийсь автомобіль в продаж, можуть підставити зовсім інший ВІН-номер, заздалегідь знаючи, який останній пробіг був по цьому ВІН-номеру зафіксований там в базах сервісних центрів чи ще якихось інших. І по суті ви дивитеся автомобіль один, а пробіг на нього знайдений від абсолютно іншого автомобіля. Іноді маніпулюють, знаючи ВІН-номер, змінюють в ньому буковку І чи I на одиничку, чи навпаки, наприклад, міняють букви, міняють цифри. Останній раз мені зустрівся варіант, це коли на автомобіль Volkswagen просто взяли, підставили ВІН-номер від автомобіля Ford.
Система підтягнула якби інформацію по пробігу того Форда, він був там щось сто шістдесят тисяч кілометрів, здається, а у Volkswagen пробіг був десь на рівні ста вісімдесяти тисяч, і не показала у оголошенні, що пробіг скручений. Тому з цим дійсно будьте уважні, тому що маніпулювати, повторюсь, можна дуже і дуже легко.
Що ж, гадаю, така інформація вам була корисною. Перевіряйте, не довіряйте на слово, щоб бути точно впевненими, що вас ніхто не обманює. Якщо не можете зробити цього самостійно, замовте послуги з перевірки. У нас, наприклад, інформація по нашій роботі по перевіркам є внизу в блоці опису, посилання на наш сайт, на якому описано, як ми перевіряємо, що перевіряємо, скільки це коштує. Перевірки доступні у Харків, Київ, Одеса, Львів, Свалява і найближчі місця. Якщо вам потрібно поїхати подивитися автомобіль біля цих місць, це також можливо. Якщо інформація вам сподобалась і була корисною, натисніть вподобайку, у кого є, можливо, цікавіші ситуації чи способи маніпуляції, навіть чесними такими засобами. Пишіть все внизу, в блоці коментарів, буде цікаво самому почитати, та й глядачам, я гадаю, також буде корисно. Підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили, і до нових зустрічей.